Я думаю, штучний інтелект вб'є ті професії, які е, насправді е, там немає творчого моменту, і це е, ті шахраї, які заробляли нізащо. От на, в музиці ми беремо просто музику, і я вже це спостерігав за кордоном. А, ти заходиш в супермаркет, а, і е, я чую, що музика грає згенерована штучним інтелектом. Я чую, я чую на вухо. Але це музика, музика фону, і вона ок. Вона реально ок. І там повноцінні пісні, якісь треки, ну там дивлячись, які, яка в тебе задача. І супермаркет, вони не платять, не платять авторське право, тому що, ну, я не, у нас, я думаю, що це всім пофіг, а за кордоном це все суворо. Вони не платять авторське право, вони під свій супермаркет е, згенерували ту музику, і, і вона тобі фоном, вона ок, і вона навіть краще, ніж та попса, яка фігачить по радіо у нас. Це, ну, тому що це зашквар і, ну, і цей трешак.
A I Battle. Чи замінить тебе штучний інтелект?